Ми дуже-дуже повільно працюємо. Я ще скажу за Верховну Раду і за всі ці комітети, які в нас є. Ну, я не знаю, чому ми вже більше року, як кажуть, то козу водимо. Тут треба надавити на них, щоб вони трошки прискорилися. Мені іноді здається, що у нас війна або закінчилася, або її нема. Вітаю вас, друзі, ви на каналі «Нерухомість без цензури». З вами я, Писаренко Костянтин, засновник міжнародної компанії зе кепитал. І я розкажу вам про нерухомість те, про що інші мовчать. І сьогодні у нас Без цензури NEWS. Готові? Підпишіться на канал, поставте лайки, дзвіночки і поїхали! Перша новина на сьогодні. У Раді пропонують заборонити росіянам володіти землею в Україні. У Верховній Раді зареєстрований проект закону про захист права власності українського народу. Росіянам заборонять володіти земельним, лісовим та водними ресурсами України. Про це свідчить законопроект 9218, який подали голова парламенту Руслан Стефанчук та інші. Документом пропонується встановити заборону набувати право власності на землю, земельні ділянки, ліса, надра, користуватися водними об'єктами. Це стосується держави-агресора та її громадян, юридичних осіб та міжнародних об'єднань, організацій, створених та зареєстрованих відповідно до законодавства держави-агресора. У Земельному кодексі України закріплюється положення, згідно з яким не допускається продаж земельних ділянок державної або комунальної власності. Також пропонується передбачити, що будь-яка діяльність росіян у виключно морській економічній зоні України заборонена. За таких обставин право власності РФ та підконтрольних її осіб на природні ресурси, національне багатство України становить пряму загрозу національним інтересам. Автори проекту наголошують, що здійснювана РФ під час повномасштабного вторгнення в Україну політика екоциду має бути засуджена як на національному, так і на міжнародному рівнях. Ну, я не знаю, чому ми вже більше року, як кажуть, то козу водимо, по-іншому не скажеш. Це потрібно було зробити не через півтора року, а ну, там, через 2-3 місяці. Я розумію, що там, коли оговтались від шоку, це потрібно було робити. Я не знаю, чому ми так довго граємося в цю гру. Тому, друзі, тут треба надавити на них, щоб вони трошки прискорилися. Ну, тому що злості не вистачає. У нас іде агресія, ми тут граємося, сидимо, думаємо, як і що робити. Прискортесь, панове! А у нас, друзі, наступна новина. 50 квадратних метрів на особу. На розмір компенсації за зруйноване війною житло можуть запровадити ліміт. На компенсацію держбюджету знадобиться сотні мільярдів гривень. Влада України розглядає можливість ввести ліміти на розмір компенсації за знищене війною нерухоме майно. Про те, що є такі пропозиції, розповів президент Конфедерації будівельників України Лев Парцхаладзе. Він уточнив, що такі обмеження обговорювалися у розмовах з першими особами, зокрема Хто писав закон? Бюджет не гумовий, а держава має забезпечити справедливість при наданні компенсації. То ми щось можемо взяти на себе, а щось ні, пояснив логіку обговорень Парцхаладзе. Він припускає, що через такі обмеження компенсація може не повністю покривати відновлення великих приватних будинків. Можливо введення ліміту на розмір житлоплощі, що покриватиметься відшкодуванням, наприклад, 50 квадратних метрів на особу, плюс 25 квадратних метрів на кожного члена сім'ї. Враховуючи подані заявки, стаття на компенсацію у держбюджеті може становити сотні мільярдів гривень. Закон про компенсацію за зруйноване та пошкоджене внаслідок війни нерухоме майно набуде чинності з 22 травня. Проте методом оцінки вартості зруйнованого житла, від якого залежатиме розмір компенсації, наразі не затверджено. Ну, друзі, новина сумна, але, як ви розумієте, під час війни, ну тут на що ми можемо розраховувати? Зрозуміло, що держава витрачається зараз саме на ведення військових дій. Я розумію, що в такому нам прийдеться ще жити чи виживати ще дуже довго, тому потрібно триматись. Ми повинні розуміти, що це не закінчиться завтра, післязавтра, і ну, такі обмеження будуть. Я не знаю навіть, як вони це планують покривати, де будуть ці сотні мільйонів гривень взяті. Тому на зараз, ну, якщо обмежать, зрозуміло, що хай краще менше, але зроблять, чим візьмуть на себе такі зобов'язання, які буде неможливо виконати взагалі. Ну, це мій варіант, а ви, як вважаєте, ви напишіть ви, що краще? Чекати, як кажуть, журавля в небі чи мати синицю в руках? Чекаю ваші коментарі. Друзі, радий представити вам величезну команду The Capital Dubai. І якщо ти професіонал на ринку нерухомості Дубай, запрошую тебе у The Capital зі своїми краще. Ласкаво просимо! А наступна новина у нас про те, що Верховна Рада звільнила від податку на нерухомість власників знищеного окупантами або пошкодженого майна. Верховна Рада України підтримала звільнення власників знищеного або пошкодженого майна від сплати податку на нерухомість, а також усунула колізію з переліком окупованих територій. Відповідний законопроект 7632 у другому читанні підтримав 281 народний депутат. А де були інші? Тепер у Податковому кодексі буде закріплена норма про ненарахування та несплату податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, починаючи з місяця, в якому відбулося руйнування об'єкта, що підтверджується актом огляду об'єкта, складеного органом державної влади, наприклад, ДСНС України чи її територіальним органом.
чи органам місцевого самоврядування. Крім того, законопроект передбачає звільнення біженців від подання декларацій в Україні, якщо вони отримали за кордоном допомогу від іноземних держав та організацій, повідомив у телеграмі голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. За його словами, законопроект також виправив колізію із переліком окупованих територій. Затверджений Мінінтеграції перелік податкова застосовуватиме в повному обсязі. Згідно із законопроектом, звільнення від сплати за землю для фізичних за весь 2022 рік та юридичних осіб застосовуватиметься, якщо земельна ділянка розташована на територіях активних бойових дій або на окупованих територіях. З 2023 року пільга діятиме до останнього числа місяця, у якому завершилися активні бойові дії або окупація. Норма не поширюється на земельні ділянки, бойові дії на яких або тимчасова окупація РФ яких завершилися до 1 травня 2022 року. Ну тут все логічно, мені тут нема чого додати, це повинно було бути зроблено також раніше. І як можна платити за те, що де йде війна, ну, взагалі, і ну, як ви це собі уявляєте? Це також потрібно було зробити вже. Як ви розумієте, навіть такі банальні речі у нас до сих пір ще от не були прийняті. Тому ми дуже-дуже повільно працюємо. Я ще скажу за Верховну Раду і за всі ці комітети, які в нас є. Мені іноді здається, що у нас війна або закінчилася, або її нема. Така у нас швидкість, і тільки військові повинні у нас працювати 24/7, а деяким діячам з політики в них дуже багато вихідних або якихось свят, я не знаю, чому так все повільно відбувається. Друзі, а ми, не дивлячись ні на що, повинні розуміти, що нашим військовим дуже потрібна наша допомога. Тому допомагаємо ЗСУ, допомагаємо армії. Слава ЗСУ, слава Україні і до нових зустрічей. Пока-пока.